Добрий ранок, FastCap. Ми тут на робочому місці, у нас проблема з цією пилою. Коли ми починаємо різати, пил є скрізь, і зверніть увагу, у нас навіть є пилосос тут. Він автоматично вмикається, коли ми починаємо різати. І ми просто покажемо вам. Зверніть увагу на пил, коли ми почнемо різати. Зверніть увагу, скільки пилу всюди. Маю на увазі, він просто накопичується на всіх цих інструментах. Нам доводиться все це постійно продувати. Пилосос робить лише половину роботи. Ми вирішимо цю проблему, скоро повернемося. Добре, ми знову в зоні різання. Зверніть увагу, ми збудували цю підошву прямо тут внизу. Ми використовували наш П В Х тут. Просто чорний пластиковий П В Х з нашим липким клеєм на зворотному боці. І ми сформували його тут, будуючи цей жолоб за допомогою теплової гармати. І ми покажемо вам, як він тепер ріже. Отже, цей жолоб, що він робить, це затримує весь пил і відправляє його до пилососа. І ви помітите пилу мінімум скрізь. Мені потрібно зараз це прибрати. Чудове поліпшення, дуже просто.
Дякую всім патронам H T T P S patreon dot com.